Сердечно вітаю усіх шановних учасників духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Коли ми згадуємо подію благословення нашого Спасителя звичайним чоловіком, нетитулованим, звичайно, нам є над чим задуматися, чи часом ми не зійшли з цієї Богом визначеної стежини, на якій Господь бажає кожну пересічну людину зробити величною, богонатхненною і непереможною. Коли ми згадуємо події проповіді Іоанна Хрестителя перед приходом Христа як Месії, як Визволителя людства, то звертаємо увагу, що тими натовпами людей, які линули до Йоанна, до Йордану, які визнавали прилюдно гріхи свої і вчиняли невідомий для них обряд хрещення, хто ними керував, хто їх організовував, хто був їхніми пророками чи проповідниками, священниками, провидцями. Не було таких. 450 років після Малахії пророка Ізраїль був в темряві духовній. Але настав час всенародного богоявлення. Ми про це вже нагадували, коли згадували подію хрещення Господнього, коли люди інтуїтивно почали відшуковувати в собі ці Божі скарби, цей нетлінний дух, який Господь вклав в людину і створив її не меншовартісною, а рівною собі, створимо людину в наш образ і в нашу подобу.
Ми живемо у той час, коли ця подія мусить повторитися, тому що наш Спаситель сказав, що перед днем мого другого приходу на землю за церквою я пошлю Іллю пророка, тобто церква, яка знову підніметься на небувалу духовну висоту сили, авторитету і впливовості. А це означає, що знову серед усього занепаду, серед зрадливості провідників, чи то державних, чи особливо церковних, у серцях покірних людей, як древнього Симеона, зберігалося непошкоджене небесне царство. І цей великий потенціал сьогодні існує і в нашому народі. Він невидимий. Не шукайте їх титулів, не шукайте їх на соборах чи видатних конференціях, не шукайте їх в облаченнях. Це люди непомітні, але які мають Господа у своєму серці. Звичайно, це повинні зрозуміти керівники державні. Сьогодні невидимо, дорогі мої, запам'ятаймо, невидимо починається процес прозріння народів світу. І ця небувала солідарність з нашим народом в час його лихоліття говорить, що це не один президент чи інші діячі політичні могли це зробити. Честь і хвала тим, хто робить все для того, для порятунку нашого народу. Але входити у серця, у свідомість людей може тільки всемогутній Господь Бог. І я не можу не згадати часу перед виборами першого нашого президента вже незалежної держави, коли там на Майдані біля опери були зібрані численні люди різних соціальних прошарків, інтелігенції, духовенства. І режисери телебачення підходили і запитувалися, хто що хотів би побажати результатам перших виборів першого президента незалежної держави. І коли дійшла черга до мене, я процитував, тому що Біблії перед собою я не мав, як Господь передбачив, яким повинна бути перша особа держави.
І особливо в час, коли над державою нависає небезпека. 17 розділ книги Повторення закону 5 книги Мойсея з 14 текста. Як прийдеш у землю, яку дав тобі Господь Бог твій, і зайнявши її, замешкаєш в ній, то й скажеш: поставлю над собою царя, як усіх народів, що навколо мене. То поставиш над собою царем тільки того, кого Господь Бог твій вибере тобі. З-поміж братів твоїх вибереш царя над собою. Не можна тобі поставити над собою чужеземця, який не з твоїх народів, з твоїх братів. Зауважмо, у Божому плані не була передбачена тоталітарна система управління державна. Тільки теократична. Бог сказав: я є Бог, Спаситель твій, і нехай не буде в тебе іншого. Але він знав, що прийде час, коли люди підуть супроти Господа. І в такий час Господь залишається сам собою. Він дає поради, навіть коли ти зухвало будеш робити всупереч моїй волі, то я даю тобі інструкцію, що повинен робити обраний правитель держави, в тому числі Української незалежної держави. 18-й текст. І коли він сяде на царському престолі, у нас нема престолів царських, є президентська резиденція, то мусить переписати собі цей закон у книгу з тієї, що лежить перед священниками левитами. У книгу царську він бере закон Господній і закони державні, поведінку свою як правителя орієнтує на Божі вказівники, на Божі маяки. І буде вона в нього, тобто Божа книга, і читатиме її він, поки життя його на світі, щоб навчився боятися Господа, Бога свого, та щоб додержував усі слова закону цього і сповняв всі постанови, щоби серце його не гордувало над братами його, і щоб не відступав він від заповіді ні праворуч, ні ліворуч, та щоб довго він царював, він сам і сини його серед Ізраїля. Мова зараз йде не про Ізраїля, Чуєте, вельмишановний президенте Володимире Олександровичу, відкрийте свою святу книгу Біблію у книзі Повторення закону, 17 розділі, або хтось хай вам допоможе. І пам'ятайте, перестаньте соромитися імені Господнього. Я дякую Богу, що ця сором'язливість уже відійшла у небуття. Сьогодні все частіше і частіше ви і подібні до вас державні мужі починають орієнтуватися на того, якого, на жаль, так зневажали. І тому пам'ятаймо, що у Господа поразок немає. І говорив раніше в наших зустрічах, Він, Господь є гарантом, Він завжди дає нам перемагати. І аромат пізнання про себе розповсюджує на всякому місці. Аромат для спасенних і смертодійний для загарбників. Так, молитва святих – це смертодійний аромат. Вони вдихають як аромат, але гинуть під владою нищівної влади і сили Духа Святого. Нехай Господь супроводжує нас і допоможе нам зорієнтуватися на ті цінності, які ніколи не перестають у своїй діяльності для кожного народу.
Подивись на цілий світ і побачиш, подивись на цілий світ і почуєш, хто створив цей почерк теж одного, небо й земля прославляють його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить всіх, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Запам'ятаймо собі, дорогі, поважні, добрі люди, християни і нехристияни, шанувальники Слова Божого і ігноранти, що на рівні із тими надзвичайними Божими обітницями і програмою захисту і визволення нашого народу, він з великим болем і стражданням дивиться на наші недоліки, дивиться, наскільки ще наш народ і особливо його провідники не очистили свої душі, ще не звільнилися від жахливої бацили корупції, бездушності, коли наші славні поранені, знівечені вояки мусять стояти годинами в черзі до недобросовісних лікарів, щоб одержати якусь довідку, коли у час критичний появляються нечесні, злочинні люди, які готові наживатися корупційно, злодійськи над тим, що належить тим, хто віддає життя своє. В той час, коли в різних країнах світу люди готові останнє віддати, щоб рятувати наш народ. І тому Господь застерігає, що така нечистота, такі мікроби духовної зіпсованості, вони можуть тільки віддаляти нашу перемогу і ліквідовувати цю Божу програму, як швидше звільнити наш народ з-під п'яти окупанта і гнобителя. Господь застерігає у пророка Ісаїї, 28 розділ. Бо повстане, 21 текст, повстане Господь, розгнівається, щоби зробити діло своє, діло незвичайне, та й довершить він своє діло, діло дивовижне.
І звертається Господь до зухвальців, які навіть в критичний час жартують собі з Богом і продовжують свою нечисту, ганебну діяльність. 22-й текст особливо це підкреслює. 28 розділ, 22 текст. Тому-то не жартуйте, щоби кайдани ваші не стали тугіші, бо я чув від Господа, Бога Вседержителя, що пагуба призначена для цілої землі. Але пам'ятаймо, Господь завжди, коли навіть говорив про цю пагубу наш Спаситель, то сказав: але ви піднімайте голови ваші, випростовуйтеся, бо ваше відкуплення наблизилося, у вас навіть волосся на голові все пораховане. Господь дуже добрий. Ми не варті Його доброти, тільки варто одне зрозуміти, що Його милосердя має свої межі. Ми сьогодні інколи ще подібні до тих зухвальців, які описані в 30 розділі Ісаїї, які заявляють Господу жахливі слова. Божим посланникам, пророкам говорять так. Це 30 розділ 9 текста. Бо це народ впертий, діти віроломні, що не бажають слухати Божого закону, що провидцям ось як говорять, нічого не бачите, а пророкам не пророкуйте нам правду, говоріть нам любе, віщуйте, що миле, зійдіть з дороги, відверніться від правої путі, відсуньте нам сперед очей святого Ізраїлевого. Оце атеїзм в дії. Відсуньте сперед наших очей всемогутнього Бога. Ось як реагує Господь. В цьому же розділі, 30-му, 18 текст. Та Господь чекає ще, щоби вам ласку явити, стримується, щоби вас пошкодувати, бо Господь – це Бог правди, блаженні ви, хто вповає на нього. Не знехтуймо, дорогі українські народи, ці реальні Божі обітниці. І ви, керівники державні, Очільники церковні, не займаємося сьогодні дискусіями, боротьбою за першість, а думаємо про те, чи ми одягнені є спасінням, як священнослужителі, про що молився Соломон: священники твої, о Господи, нехай спасінням задягнуться, а святі твої нехай добром користуються. Господь дає нам щасливі доленосні обітниці. 43 розділ Ісаї. Чи ти через води йтимеш? Господь говорить, я буду з тобою. Чи через ріки не потонеш? Чи підеш через вогонь, не попечешся, і полум'я не опалить тебе, бо я твій Господь, святий Ізраїлів, Спаситель твій. Дорогоцінний ти в очах моїх, дорогоцінний і любий мені. Тож я віддам інших людей за тебе і народи за душу твою. Не лякайся, бо я з тобою. Від сходу сонця приведу насіння і позбираю тебе від заходу. І ще 54 розділ. Я створив, 16 текст, я створив коваля, він роздуває вугілля у вогні і виковує, що йому треба до діла. Так і я створюю губителя для знищення. Він виковує знаряддя свої на півночі, десь в Північній Кореї, в Ірані. Він постійно роздуває вогонь, щоб новими і новими знаряддями нищити наш народ. Господь каже, я це допустив, але слухаймо Божу постанову і Божу реакцію на цього кровожерного коваля, людиноненависника. 17 текст. Ніяке знаряддя, зроблене проти тебе, не буде придатне. Та й усякий язик, що буде правуватися з тобою на суді, ти осудиш. Це є доля слуг Господніх, це є оправдання їхнє від мене, говорить Господь.
Тут не потрібні зайві коментарі. Вміймо любити закон Господній, плекати його в своєму серці і вміймо бути готовими страждати за Божу правду. Слово Боже ніколи не поведе побожну людину легкими простеленими килимами, доріжкою, з фанфарами і сурмами. Він перше вводить Божу людину в вогонь, в страждання, а потім підносить до небувалої слави своєї. Я вірю глибоко, що стратницька доля нашого народу, цей вогонь, це плавильне горнило, про яке згадує, сповіщає пророк Малахія, обов'язково обернеться великою перемогою Христовою і щастям для всіх людей, які цілковито довірилися Господу і відмовилися від всілякої марнотності і підлабузництва, і людиноугодництва, які пішли за Господом всюди, куди Він їх тільки веде. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!